Люденьки, всім привіт! Не знаю, як вам, а мені здається, що це було майже вчора, <laughs> адже трішки більше року пройшло від моменту того, як цей автомобіль з'явився в моєму володінні і засвітився на цьому каналі. Після чого я робив певні роботи, проводив, знімав відео, і багато хто писав, що було б цікаво дізнатися фінальний результат, особливо по затратам, з цим автомобілем, коли йому буде виправлено всі технічні недоліки і там доповнено опціями цікавими, про які я розповідав. То от пройшов рік, і на даний час маю сказати, що мені здається, цей проєкт можна фіналізувати, тому що, ну, не хочеться зізнаватися, хоча з іншої сторони я розумію, чому так пішло. Є декілька на те причин, трішки пізніше розповім. Але мені здається, що я цей проєкт не витяг. Ну, частково тут винне моє будівництво, переїзд забрало дуже багато часу і, найголовніше, фінансів на себе. І через це не вистачило ні одного, ні іншого на завершення цього проєкту. Хоча маю сказати, що в даному вигляді він вже виглядає, їздить, <laughs> тішить доволі таки непогано. Менше з тим, нагадаю, що минулого року, в середині січня, я став власником цього автомобіля, який був придбаний абсолютно наосліп, без якихось перевірок. Це була така авантюра, і мені хотілося просто вкотре і самому дізнатись, трішки пошевелити, так би мовити, себе, якби <laughs> підбадьорити, та й вам показати вкотре, до чого може привести просто купівля автомобіля наосліп. А цей автомобіль було придбано в Німеччині у дилера дистанційно, абсолютно просто зв'язавшись і отримавши від нього декілька коротких, низькоякісних відео, по яким було зрозуміло, що воно їде. Коли цей <laughs> автомобіль приїхав в Україну, контент з нього почав аж прямо виринати, тому що він почав робити контент ще з того моменту, як я приїхав його забирати. Адже він тоді на митниці не завівся абсолютно і, коротше, мабуть, саме з того моменту все пішло трішки не так, як я планував з цим автомобілем. Менше з тим, давайте підведемо головні фінансові підсумки по цьому автомобілю, закриємо питання купівлі пригону цього автомобіля. Я підбив собі табличку, вона, в принципі, особливо не змінювалась конкретно по вартості цього автомобіля. Він був придбаний за 6500, продавався в Німеччині по ціні нетто щось, я не пам'ятаю, чи 6900, чи 6800. Але у автомобіля був тоді пробіг 283, майже 284 тисячі кілометрів. У автомобіля були суттєві пошкодження по лівій стороні, переднє ліве крило і двері. Ну і, в принципі, у автомобіля була практично базова комплектація, за винятком того, що це Volkswagen Golf 7 у версії alltrack, яка має повний привід і яка навіть в базовій комплектації має там хромовані рейлінги, хром на вікнах, Ambient підсвітку по салону, і непрості сидіння, не Trendline, знову ж таки, вони доволі комфортні і зручні, і так далі. Тобто навіть в базовій версії він доволі таки цікаво виглядає. Розмитнення, постановка на облік, доставка з Німеччини, сертифікація, відігрів після заморозки. Я це все включаю у вартість автомобіля, його купівлі, тому що ці процеси можуть відбутися незалежно від того, за яку ціну чи в якому стані ви цей автомобіль купуєте. Комплект дисків, які мені дуже хотілося, і зимові покришки плюс їх монтаж. Це все затягнуло по фіналу в тому стані, в якому воно було, в якому воно приїхало, без 22 євро на 12 тисяч євро. Тут практично 900 євро потягнули на себе зимові колеса, тому що ці диски в такому дизайні коштують немало, плюс гарна гума, монтаж, якби, теж коштує грошей. Якби. От. Тому, по суті, можна вважати, що цей автомобіль куплено трішки дорожче 11 тисяч євро, що як для двохлітрового дизеля на повному приводі, знову ж таки, я вважаю, це доволі таки непогана вартість. А далі у нас прийшли цікаві <laughs> технічні роботи. Після діагностики детальної у Харкові цього автомобіля йому було проведено, ну, можна сказати, неймовірне ТО, чого я не робив, мабуть, ще жодному своєму автомобілю, тому що там було замінено 3 ступічних підшипника, вони гуділи, замінено олива рідини прям скрізь, де тільки можна. Передній редуктор, задній редуктор, муфта, коробка механічна, двигун повністю охолоджуюча замінено, комплект ГРМ, помпа, це можна вважати як розхідниками, але там було дуже і дуже багато питань. Маховик двомасовий стукав, щеплення погано працювало вже, ну, майже 300 тисяч, вибачте, на такому автомобілі воно відбігало. Теж треба віддати належне, та ще й відбігало не просто по автобанам, як ви і я звик, якби <laughs> відбігало доволі весело по лісам Німеччини. І це ТО для того, щоб привести от автомобіль до ладу, поставити на ноги, прибрати течіння оливи, мастил з усіх щелей, де тільки можна було, там із сальників багато було замінено. Власне, детальне відео і не одне було на каналі. Всі серії я залишу в описі до відео, перейдіть, придивіться, якщо цікаво, якщо ви, знову ж таки, щойно потрапили на це відео. ТТО потягнуло трішки більше 100 тисяч гривень, я собі зафіксував 2400 доларів, це на, здається, у лютому 2024 року воно робилося. Я трішки так розділю, воно по часу, по таймінгу не підряд робилося, але я розділю технічну частину, скільки на неї було затрачено, і потім допрацювання, якби, і решта вже там косметичні моменти по цьому автомобілю відведемо в іншу сторону. Так от, у нас по цьому автомобілю робилося важливий сервіс, не скільки як для самого автомобіля, як, мабуть, для контенту. Це відео про сажовий фільтр. Дуже багато їх було, різні способи промивки на стенді, вручну і так далі. Гадаю, це відео було максимально корисним саме у вигляді контенту, а не там кількості підписників чи грошей, які принесли потім перегляди контенту по цьому автомобілю. Так от, на демонтаж, монтаж сажового фільтру, На його мийку різними способами було витрачено 280 євро. Далі, в цьому автомобілі на такому пробігові я розповідав, що більшості власників подібних автомобілів з подібними силовими агрегатами варто провести дві важливі процедури. Чистка радіаторів, у мене вона відбулася з заміною, тому що на такому пробігові передній радіатор кондиціонера був забитий в хлам. І чистка впускного колектора разом з промивкою радіатора, який стоїть знову ж таки у впускному колекторі, тому що тут у нас іде рідинний інтеркулер. Це все потягнуло разом радіатори впуск на 575 євро. І, в принципі, можна підсумувати зараз, що в нас вийшло по технічній частині. На те, щоб довести до ладу цей автомобіль після купівлі, було витрачено 3255 євро. В принципі, мені ці роботи не робили безкоштовно. Мені робили знижку за рекомендацією СТО, на якому ці роботи проводилися, на запасні частини, але на роботи знижку не робили, майстрам треба платити, така була аргументація, ну, якби якось так. Тобто плюс-мінус на таку суму очікуйте, плюс сюди встановлювалося все, що робилося в більшості по оригіналу саме. Тобто можна було встановити аналоги якісь там дешеві і так далі, особливо якщо ви розглядаєте купівлю подібного автомобіля, ну, там не на кожен день і не на ті пробіги, на які розраховувався у мене цей автомобіль. Тобто він за рік пробіг більше 30 тисяч кілометрів. Якби це доволі таки багато, і на такі пробіги я все ж таки рекомендував ставити або дуже якісні аналоги, або все ж таки оригінальні запасні частини. Власне, технічна частина ми закрили. Далі, виправлення кузовних проблем по цьому автомобілю затягнули на 1200 євро. Це фарбування, це деталі і робота людей, які це виконували. Ну, а далі у нас пішли допрацювання, якби допи, <laughs> тюнінг, ретрофітинг, так правильно буде сказати в даному випадку. Що найдорожче в цьому плані у нас вийшло, це фари, тому що я робив більше відео і контент по фарам не для того, щоб отримати там для себе якісне світло. Можна було зупинитись на одному якомусь варіанті. Я робив два варіанти. Китайська репліка плюс встановлення в галогенову фару лінз з якісними LED-лампами і з якісною, знову ж таки, лінзою, для того, щоб в першу чергу вам продемонструвати різницю і дати зрозуміти, як працює одне рішення і як працює інше рішення. Так от, питання по фарам затягнуло на 900 євро, тому що за фари, за репліку я платив повну вартість, <laughs> мені знижку зробили, ну, типу, за рекламу цього магазину, де я купував, аж 1000 гривень.
І на перепаковку моїх галогенових фар, встановку туди лінз, мені теж зробили символічну знижку. Ніяких, тобто не робив ніхто мені безкоштовно, і зверху ніхто не доплачував за це. Хоча якби реклама була проведена, ну, мені здається, цей проект в цілому, не тільки конкретно по фарам, якби робота, він був дуже мало спонсорований. Тобто у відео про цей автомобіль я поміщував спонсорські інтеграції, які в більшості не стосувалися проведених робіт по цьому автомобілю. Ну, тобто приходили спонсори, і я їх інтегрував, якби це для того, щоб хоча б трішки компенсувати витрати на доведення до ладу цього автомобіля, тому що, як бачите по цифрам, це доволі таки недешева процедура. Що стосується фар, 900 євро затрачено, але тут важко сказати, що я маю <laughs> зараз два комплекти фар. Перший – це той, що стоїть зараз на цьому автомобілі, другий – він лежить складений в коробку. Чесно, його віддавати, продавати не хочеться, хоча пропозиції там за півціни забрати якби надходили, бо може захочеться якісного світла, перехочеться такого зовнішнього вигляду, і я їх знову поверну на цей автомобіль, тому що реально запаковані якісні лінзи в галогенну оптику, в ті фари, які були на цьому автомобілі, воно світить набагато краще, ніж ось це. І я б сказав, навіть частково, за винятком того, що фари з лінзами перепаковані не повертаються там за кермом, не мають автокорекції, якби якість світла в них краща, ніж в оригінальній Full LED оптиці, яка ставиться на гольфи навіть рестайлові. Мій досвід виключно. Тому от вони і досі зависли. Та, я трішки по технічній частині пропустив, трішки неправильно зібрав табличку. У мене нещодавно була проблемка з генератором, <laughs> я про це відео окремо випускав. Там було 55 євро робота, плюс деталі, там замінені щітки були. В принципі, на 300 тисяч зробити генератор, як на мене, це особливо невеликі затрати, тому загальна сума по технічній частині вийшла 310 євро. Так, достановка фар, кузовні роботи сказав, і у нас іде далі хімчистка. Хімчистка тут більше, навіть при тому, що я робив її самостійно, вона більше затягнула по вартості саме на засоби, які купувались для того, щоб провести хімчистку в автомобілі, і для того, щоб, ну, зробити контент по хімчистці. Відео набрало доволі таки немало переглядів, багатьом сподобалося, і мені здається, такі витрати треба було понести, тому що <laughs> засоби я використовую і досі для інших якби робіт, навіть по дому елементарно. Я говорю зараз про пилосос для вологого прибирання і двопоршневий потужний компресор, тому що я з ним разом проводив ще й різного роду технічні роботи по автомобілю, там видмухував з отворів з головки, коли свічки міняв там, чи ще щось подібне робив. Тобто, ну і зараз воно є, але ну, якби я цього не робив цим автомобілем, то я б ці засоби і не купував. 350 євро хімчистка цього салону обійшлась, при тому, що за 100 євро можна було, ну, можливо, трішки дорожче, тому що він реально дуже брудний був всередині, можна було зробити десь на детейлінгу хімчистку салону повністю цього автомобіля і не купувати ці засоби. Але, повторюсь, пилосос зараз пилососить новий будинок, компресор також іноді допомагає працювати. Далі, Найдешевше допрацювання цього автомобіля, мабуть, найпростіше і те, що цікаво, мабуть, більшості було, це встановлення датчика світла і дощу. Максимально проста процедура і максимально примітивна. Частково я отримав деталі від знайомих, які мені їх подарували, там перемикач. І єдине, що я там витратив, придбав вживаний датчик з розбірки, просто замінив, встановив, проводку доробив і витратив на це 15 євро. І отримав датчик світла і датчик дощу в цьому автомобілі. Також дешева для мене була установка, це мультимедіа, хоча комусь здається, що вона дорога. Це, мабуть, одна із таких максимально правильних і максимально тих, які мають бути інтеграцій рекламних, тому що мультимедіа, яка була встановлена, це голова Android з максимальним об'ємом пам'яті оперативної і вбудованої. Вона була надана спонсором компанії Geyser, і, в принципі, все. Єдине, що я доплачував, там купував CAN-емулятор для того, щоб це все підключити, щоб воно запрацювало, то я там витратив щось біля 20 євро робота електрика, який перше перевірив всі піни, я не хотів її спалити одразу, і що і вам рекомендую робити. Або якщо маєте досвід, все ж таки робіть самостійно ці всі роботи. 20 євро на таку мультимедіа, а по ній було декілька відео, то, можна сказати, ще щось було і зароблено. Доволі дороге допрацювання, хоча, здається, максимально простим, це було установка мультикерма в цей автомобіль. Воно тут було хоч і шкіряне, але без додаткових клавіш. Навіть при тому, що зараз не підключена функція круїз-контролю, і я все ж вирішив на неї забити через те, що віддавати майже 15 тисяч гривень за свап-код для активації звичайного круїз-контролю, ну, мені здається, це максимально нераціонально зараз, тому що встановити адаптивний круїз-контроль, який встановлюється сюди без свап-коду, буде коштувати десь плюс-мінус таких самих грошей, і, ймовірно, цей варіант я оберу. Якщо цей автомобіль залишиться, то, скоріш за все, його пізніше просто буде довстановлено. Якби. Тобто зараз через брак часу я якби роботи по цьому автомобілю тимчасово призупинив, плюс у мене якби зараз немає можливості, де це робити. Як на другому каналі багато хто пише, коли переглядає відео про переїзди будівництва, що таке враження, наче я переїхав десь в Лондон чи в Велику Британію, тому що у мене на відео постійно волога, дощі, а у мене немає зараз ні гаража, ні накриття навісу, під якими я можу робити ще деякі роботи, які заплановані, лежать певні деталі, але ну, якби в морози, в сирості я цього робити не можу. Тому трішки пізніше, ймовірно, я це зроблю, але знову ж таки не можу цього гарантувати. Так от, мультикермо, але тут варто зауважити, що установка мультикерма і підготовка автомобіля під це затягнуло на 418 євро. Тут треба врахувати те, що в ці роботи включено також і певна річ, яка закладалась наперед. Хоча якби без неї мультикермо і не працювало б, скоріш за все, це блок Gateway. Він ставився модуль High, тому що тут стояв Low, без якого, на якому не працювало і саме кермо, і на якому не були б неможливі наступні роботи, це там смуга руху, це адаптивний круїз-контроль, тому що тільки блок High якби підтримує цю функцію. Тому його треба було зробити. Ну і плюс я ще, придбавши вживане кермо, захотів його обшити, на що витратив ще 100 євро. Так би В 318 вклався, так вийшло 418, але отримав класне перфороване кермо, якби з клавішами, які працюють, якби, ну, в принципі, все окей. Далі. Наступне допрацювання – це складні дзеркала, складання, розкладання. Обійшлися в 150 євро, обійшлося точніше, тому що я докуповував тільки праве дзеркало, адже ліве мені вдалося отримати разом з дверима на ліву водійську сторону, коли робилися кузовні роботи, бо ліві водійські двері були суттєво пом'яті тоді. І це все потягнуло на 150 євро. Отже, допрацювання 1843 євро пішло на допрацювання. Це фари, мультикермо, мультимедіа, копійки, датчик світла дощу, копійки, дзеркала, ну і по суті все. Та, і хімчистка. Ну, я навіть не знаю, як його розподілити. І всього технічна частина, плюс допрацювання, плюс хімчистка цього автомобіля затягнули на суму 6353 євро. Якщо скласти це все разом, то у нас виходить сума на рівні 6 плюс 12, на рівні 18 300. Та, 18 320 євро загалом було витрачено на купівлю цього автомобіля і доведення до ладу, що є просто космічною на даний час, та й, в принципі, на рік тому. Тому що за такі гроші можна придбати вже, ну, набагато свіжіше, вже рестайловий гольф можна придбати, але тут варто зауважити, що ніхто б таких витрат не робив, якби не розумів, що вони частково будуть повернуті. Я зараз говорю саме про спонсорські інтеграції, які були якби інтегровані у відеовипуски з цим автомобілем. Я говорю про монетизацію і я говорю про річ, яку конвертувати в гроші неможливо. Це кількість підписників. Я взяв, порахував <laughs> вчора, витратив цілий вечір на те, щоб провести аналітику, скільки випусків було, скільки підписалось людей на ці конкретно випуски, скільки принесла монетизація і скільки принесли спонсори, які були інтегровані у відеовипуски з цим автомобілем. Я порахував всі випуски, де цей автомобіль був присутній як реквізит або як фон. Наприклад, я знімав якісь інформаційні відео, які не стосуються конкретно цього автомобіля, але він був присутній на фоні. Там або функції якісь цікаві розповідав, або якусь в цілому інформацію, чи по розмитненню, чи по пригону. Ну, але якби не було, канал автомобільний, і розповідати такі речі, мені здається, набагато приємніше, і воно виглядає більш гармонійно, коли на фоні є автомобіль. Так от, якщо порахувати все разом, разом з цим випуском у нас буде 45 відео, які були випущені за рік по цьому автомобілю, або з ним на фоні, з ним у головній ролі, так би мовити. При 45 відео було доволі таки небагато спонсорських інтеграцій. В першу чергу, велику кількість цих інтеграцій я не виконав через свою завантаженість. Переїзд, будівництво, вони до кінця літа мене просто, ну, фактично добили, плюс якби там питання по здоров'ю, я вже просто не вивозив, через що довелося великій кількості відмовити, бо я якось не звик брати роботу і не виконувати, не звик підводити людей, хоча дуже часто у мене стаються якісь затримки в цьому плані, але, ну, якби Як є, я намагаюсь компенсувати потім або додаткову інтеграцію, або в цілому виконати максимально якісно цю інтеграцію. Так от, всі спонсори, які були інтегровані, це якби комерційна таємниця, тому я не можу якби за договором розповсюджувати скільки і хто скільки платив, але скажу, що спонсорських інтеграцій у відео з цим автомобілем за рік було на 1360 євро, якщо рахувати по курсу зроблено. Плюс я не врахував цю вартість мультимедіа, яка була надана, яка там коштує щось там 700 євро чи щось подібне. Вона є в цьому автомобілі, вона <laughs> може або з ним бути продана, або окремо бути продана, і таким чином можна якби витягнути частково ці кошти. Але вже як є, тобто рахуємо сухі кошти, які зайшли там, мовно, на рахунок і так далі. А, це я ще не відрахував там 5% податку, який треба буде сплатити за спонсорських інтеграцій. Ну, власне, давайте закруглимося, 1360 євро. І додатково, якщо порахувати всі 45 відео, монетизація Ютуба, яка принесла, знову ж таки, не враховано мінус 5% податку, це 1870 євро. Тобто, як бачите, перегляди інформації, контенту по цьому автомобілю принесли більше коштів, ніж спонсорські інтеграції, реклама, яку додатково платили. Але паралельно на канал було, завдяки переглядам відео про цей автомобіль, чи з ним на фоні підписано 3245 людей. Що є доволі таки непогано, нові канали для того, щоб отримати таку кількість підписників, мають суттєво попітніти, так би мовити. Але тут ще не враховано те, що велика кількість людей прийшла, подивилась відео по цьому автомобілю, пішла, подивилась якісь інші і потім підписалась, і це не враховується в статистику. Тобто воно не прив'язується до відео про цей автомобіль, через що я їх врахувати не можу. Я не можу врахувати, скільки людей прийшло, подивилось відео по цьому автомобілю і замовило послуги з пригону автомобіля. Тобто не можна так сухо рахувати зараз, скласти цифри, хоча ми це зробимо, звичайно ж, і сказати, що це там було дуже неправильно, це було дуже затратно, і, ну, хоча це дійсно <laughs> так, якби, і цього не варто було робити. Маю сказати, що це був безцінний досвід і для мене, і маю надію для вас, і якби цього не зробив, то я б цього не отримав. Це тільки там тарологи можуть сказати, що <laughs> не роби того, бо витратиш дуже багато. Отже, на автомобіль було витрачено 18 з хвостиком євро. Монетизація плюс реклама принесла 3230 євро. Якщо це все відмінусувати, отримаємо, що цей автомобіль став у 15 101 євро, що теж немало, в принципі, для такого автомобіля з таким пробігом, його за такі гроші вже не продаси, але і продавати його зараз, маю зізнатись, не хочеться через те, що я розумію, що в ньому виправлені всі нюанси. Він після чистки заміни там радіаторів, чистки впуску доволі таки весело поїхав. У нього немає проблем по технічній частині там з сажовим фільтром і так далі. Тобто він зараз в основному їздить, я міняю оливу, фільтр, Заправляю і більше ні про що на ньому не турбуюсь. Мені треба з'їздити там на якусь відстань 100, 200, 300 чи 1000 кілометрів. Я це сміливо зараз роблю, незважаючи на той кілометраж, який є на панелі приладів цього автомобіля. Що, в принципі, якби зрозуміло, бо <laughs> автомобіля замінено практично все, чого бояться, коли розглядають купівлю автомобілів з таким пробігом. Ну, в принципі, такий підсумок для розуміння, чого очікувати, коли купуєте автомобіль без перевірки будь-якої по технічній частині, які максимальні, мені здається, це максимально. Ну та, у нас тут ще не було проблем там з двигуном чи ще з чимось. <laughs> Тьфу-тьфу-тьфу. Маю надію, що їх і не буде. Але роботи і витрати доволі таки немаленькі понесені на цей автомобіль. І для вас це є ілюстрація того, чого очікувати від таких автомобілів там в таких роках, він 2016 року, кінця 2016 року, якщо ви збираєтеся їх купити там на території України чи пригнати десь за кордоном. Гадаю, вам відео і про цей автомобіль, і дане відео з підсумком таким, хоча і проміжним, тому що, повторюсь, він ще залишається, мені продавати його дуже не хочеться, але зараз розумію, що він більшу кількість часу стоїть. І хто знає, чи буде в мене час займатися тими речами, які я запланував по цьому автомобілю. Тому, якщо, можливо, буде в когось бажання його придбати і якась цікава пропозиція фінансова, то, скоріш за все, він поїде в нові руки. Тому що їздити мені, в принципі, є на чому. Повторюсь, контент робити по ньому поки що трішки не маю часу. Треба займатися основною своєю роботою, з якою я в тому числі випав через свій там переїзд і нове будівництво. Ну і, в принципі, у мене тепер завдяки переїзду, переміщенню суттєво зменшилися відстані, тому мені такий автомобіль, він практично і не потрібен у володінні. Тобто він, по суті, більше стоїть зараз, ніж їздить. Свої враження, що ви думаєте <laughs> про автомобіль, про доцільність його купівлі за такі гроші, в такому стані, який куплений. Він би, в принципі, мені здається, якщо йому зробити недорого регламентні роботи, які були зроблені там по неоригінальним запасним частинам, і якщо на ньому їздити там 5-10 тисяч на рік, то от, будь ласка, він би ще доволі таки непогано проїздив. І alltrack за 12 тисяч, мені здається, за 11, навіть якщо не розглядаємо зимову гуму і диски цікаві, то це доволі таки непогане придбання, тому що за 11 ви зараз Golf 1.6 хіба придбаєте на моноприводі, на механіці, знову ж таки, в більш-менш хоча б якомусь нормальному стані, там не увалений, там без якихось технічних проблем. Тобто тут якби <laughs> 50-50 якби стан по цьому автомобілю, воно то з однієї сторони і типу він на колінах був, а з іншої сторони у нього доволі таки непогана ціна. Тому якщо не враховувати якби допрацювання доволі таки недешеві, зробити йому треба було рік тому сервіс, поставити на ноги технічну частину і можна було їздити, і це було б доволі таки непогане придбання. Ну, але вже як є досвід, так би мовити, його можна тільки за гроші купити, <laughs> передбачити неможливо. Тому, знову ж таки, я абсолютно не жалкую стосовно купівлі цього автомобіля.
Та, затрати не маленькі, ті гроші, які я відмінусовую як монетизація і рекламні інтеграції, вони могли б були бути пораховані як дохід, тобто вони б не були влиті в цей автомобіль, і я зараз точно їх не поверну, але, повторюсь, вже як є. Є нові підписники, є якийсь рух по каналу, знову ж таки, аудиторії було цікаво, дуже багато відповідей на технічну частину в відео про цей автомобіль було передано, і, як на мене, це, мабуть, найголовніше, варте того. Якщо хочете підтримати цей проект, якщо він вам подобався і хочете, щоб подібні проекти ставалися в майбутньому також, то, будь ласка, підпишіться на спонсорство даного каналу на хоча б мінімальний рівень, тому що, як бачите, якщо я буду постійно такі проекти тягнути на собі, витрачати якби величезну кількість коштів, я так довго не проісную, я не так багато заробляю, щоб кожен рік купувати там такий автомобіль і потрапляти в такі мінусові ситуації в плані витрат по цьому автомобілю. Тому ваша спонсорська підтримка, Монобаза, Patreon, посилання на це все є внизу в блоці опису під відео, і також в блоці опису під відео є посилання на регулярний збір, тобто можете або мене підтримати, або підтримати волонтерську організацію. Це зараз набагато важливіше, ніж там наші з вами корчі, їх тюнінг і так далі. Дякую вам за увагу, не тільки до цього відео, а й в цілому до цього проекту. Цілий рік, навіть трішки більше, ви були з ним, і як би там не було, хочу вам подякувати за те, що писали коментарі, подобали відео, розповсюджували, ділились зі своїми друзями, знайомими, самі дивилися. Коротше, дякую вам за увагу. І пишіть під відео ваші думки, повторю ще раз, коментарі. Це підніме і це відео, <laughs> і наступні відео також. Дякую ще раз за увагу. Якщо нові на цьому каналі, відео сподобалось, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на цей канал. Дякую, до нових зустрічей.